Вчіть людей правильно, п'ятка повинна бути в повітрі, а не на коврику. Це з приводу механіки, а, чи треба, щоб п'ятка доторкалася підлоги при витисканні зчеплення. Вона повинна доторкатися і ковзати по підлозі. Тобто точка опори така скользяща у вас повинна бути. П'ятка в повітрі не повинна бути взагалі. Запам'ятали? У вас нога йорзає по коврику постійно при витисканні зчеплення, ліва нога на механіці ковзає п'яткою по коврику, по підлозі. Обов'язково. Без варіантів. На вісу витискати початківцю буде край, ну, це буде неконтрольовано, це буде в будь-якому випадку відпущене або кинуте зчеплення, тому що відчути на вісу нога важка. А так вперли її п'яточкою, але не впирати прям сильно в підлогу, а йорзать по підлозі, п'яточка йорзає, шуршить, витискаючи зчеплення. Ви повинні шуршати п'яткою по підлозі.